Після п'яти турів наш клуб іде на третій позиції, маючи три перемоги та дві поразки. В рамках шостого туру граємо на виїзді проти футбольного клубу Верес. У воротах Бозан, зліва в захисті Жуніньо, справа Вантух, в центрі Жордан та Педросо, центральні півзахисники Башич та Кушніренко, атакуючий півзахисник Олівейра, правий вінгер Вакула, зліва Глушенко та на вістрі атаки Будківський. Всім привіт, з вами Народний Плей, і це другий випуск кар'єри за Луганську Зорю в F C двадцять шість. Обов'язково додивись відео до кінця, адже я дуже старався над його створенням. І Будківський з центра поля. Пас праворуч. Навів штрафний майданчик, удар по воротах і Верес забиває. Павло Кльоц пробиває, Бурак витягує. Глушенко прострілює і Олівейра пробиває. Будківський все-таки добиває та зрівнює рахунок. Ідеально. Бойко пас на Павла Кльоца. Тут Педросо скидає під удар для Таранухи. Куця пробиває, Бурак витягує. один один після першого тайму. Центр на Куцю, Куця на Тарануху. Тарануха розвертається, пробиває. Кльоц скидує головою на Бойко, Бойко перед віддає передачу під удар. І вже не вперше нам щастить. Ну і навіс в штрафний майданчик, удар головою вище воріт. І туди на Глушенка, Глушенко перший на м'ячі. І все ближче і ближче до штрафного майданчику. Передача праворуч на Вакулу, Вакула на ударній позиції пробиває та виводить Зорю вперед. Маючи два моменти, забиваємо двічі. І головне втримати цю перевагу. Глушенко один на один проти голкіпера пробиває. І фінальний свисток, Зоря перемагає Верес з рахунком один два на виїзді. Також сьогодні ми зіграємо проти Епіцентру, Полісся, Л Н З та Кудрівки. Навіть попри перемогу опускаємось на четверту позицію. А на поєдинок проти Епіцентру лише декілька основних гравців в старті. Цю команду екс-гравець Епіцентру Слесар по правому фланзі, простріл, Сміц пробиває, та восьма хвилина матчу, Зоря вже попереду. І не залишає шансів для голкіпера вихованець нашої команди. Кармона в штрафному майданчику один на один проти Сапутіна пробиває повз ворота. Беженар на ударній позиції пробиває повз ворота. І тут Кушніренко виносить, перший тайм завершено. Зоря поки що мінімально обіграє Епіцентр. Сміц віддає передачу на Кушніренка, Кушніренко пробиває і м'яч від стієчки. два нуль. Беженар пробиває, Жордан блокує, і тут не розберика в штрафному майданчику, і наш голкіпер ідеально відігрує. Далі на Слесара, Слесар. Штраф в офсайді. Ух, яка передача на Смітса, Смітс. І по-піжонськи Маткевич забиває. Фінальний свисток, впевнена перемога Зорі з рахунком три нуль. Найцікавіший поєдинок сьогоднішнього випуску – виїзний матч проти Полісся, а Смітс вийде в стартовому складі. І Будківський з центра поля. Вантух ідеально зараз відіграє, він в захисті, і Олівейра. Атакує Зоря. Переведення праворуч на Смітса. Смітс.
Передача на Глушенка, Глушенко пробиває, і це один нуль. Я навіть не встигаю зорієнтуватись, і тут ми забиваємо. Філіпов в штрафному майданчику пробиває, Бурак витягує. Контратаку, а на при... привозимо, Філіпов пробиває повз ворота. Філіпов на Назаренка, Назаренко на Крушинського, Крушинський на Філіпова, Філіпов пробиває, Бурак. Михайліченко розвертається. Пас на Андрієвського, Андрієвський навіть пробиває і Бурак витягує. Філіпов повертає на Назаренка, Назаренко на Андрієвського і Бурак. Коста пробиває, Бурак витягує. Зараз відбитись, головне Педросо, що ти робиш? Як же, як же вони нас катають. Філіпов скидає на Шепелєва, Шепелєв пробиває неперевершений Бурак. Навіс удар по воротах, Жуніньо з лінії воріт виносить. Але така продовжується, удар по воротах, рикошет, і тут пенальті призначає арбітер. Рукою грає Жордан. Гуцуляк проти Бурака. Бурак тягне! В штрафному майданчику пробиває навіть, але повз ворота. Фінальний свисток, Зоря все ж таки перемагає Полісся з рахунком нуль один. Дуже важка перемога, дуже важкий поєдинок. Гол Глушенка та неперевершена гра нашого голкіпера приносять нам чергові три очки. Не найкращі останні матчі у виконанні Будківського, тому на поєдинок проти Л Н З Борячук вийде з перших хвилин. І Борячук з центра поля. Олівейра. Атака через лівий фланг. Глушенко вже в штрафному майданчику прибирає захисника, пробиває, який небезпечний рикошет. Аба пас на Кравчука, Бурак. Я б його розцілував. Аби не пропустити в роздягальню. Оба. Пас центр на Нонікашвілі, Нонікашвілі прибирає нашого захисника та пробиває. Л Н З виходить вперед. Суарес, передача на Рябова, Рябов. Пас проходить на Кравчука, ще один удар, і це нуль два. Нонікашвілі далі на Суареса, Суарес в центр на Танковського, Танковський пробиває, і Бурак хорош. Віддає на удар, оба пробиває, і хорош наш голкіпер, добивання Нонікашвілі забиває, але з офсайду. Фінальний свисток, Зоря поступається з рахунком нуль два. І, на жаль, перериваємо свою серію з шести перемог поспіль. А заключним поєдинком на сьогодні стане матч проти Кудрівки на виїзді. Сміт з перших хвилин замінить Олівейру. Дуже серйозну розмову провів головний тренер Володимир Народний зі своїми гравцями, тому та поєдинок проти Кудрівки може вирішити долю декількох гравців. Та відберіть ви нарешті Тотовицький на Безбородька, Безбородько, як же важко було зараз для нашого голкіпера. В штрафному майданчику Козак, Бурак виходить, і це автогол від Башича. Бий своїх, щоб чужі боялись. Нагнойний. На Безбородька, Безбородько пробиває, Бурак витягує, але атака продовжується. Ще один удар від Безбородька, але дуже невдало. Праворуч на Тотовицько, Тотовицький на Безбородька, Безбородько, назад на Тотовицько, Безбородько, ще удар повз ворота. І перший тайм завершено, поступаємось з рахунком нуль один. А після першого тайму Мічин та Борячук з'являться на футбольному полі. Сторчоус на Безбородька і Бузан.
Безбородько пробиває, Бурак витягує та дарує ще нам шанс на спасіння. Безбородько ще удар, як же нам тут щастить. Але все ж таки ми поступаємось мінімально один нуль поєдинку проти Кудрівки. За три останніх поєдинки ми створили один момент та забили один гол у ворота Полісся. Це, звичайно, можливо пов'язано з тим, що я змінив рівень складності, але все одно це просто якийсь жах. А в наступному випуску на нас чекає поєдинок проти київського Динамо. А після десяти турів Зоря знаходиться на третій сходинці, маючи в своєму активі вісімнадцять балів, шість перемог та чотири поразки. Став лайк, підписуйся на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.